Виконавча влада не контролює виконання делегованих повноважень. І це факт. Результат. Дефіцит відповідальності. Бо її немає, цієї відповідальності. І ми вже бачимо наслідки по всій країні. Ну, наприклад, закриття шкіл і лікарень, деградація інфраструктури, зростання відчуження людей від влади, питання виробничих підприємств, там, де не сплачуються заробітні плати. Це також відноситься до питання делегованих повноважень. І в цьому мають приймати участь як місцева влада, так і влада центральна. Там має бути взаємозв'язок для вирішення важливих питань. Бо це питання життєдіяльності. І це наголошено в повноваженнях. А де ж префекти, які мали замінити обласні державні адміністрації? Ну що ж таке префект? Для того, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Префект – це мав бути державний нагляд. А це їхні представники, представник від держави, який контролює законність рішень органів місцевого самоврядування в частині делегованих повноважень. Тільки делегованих. Але не втручатись в політику чи бюджети громад. У префектів мають бути чітко поставлені завдання. Контроль по виконанню делегованих повноважень. Все. Цього так не ста... Цього так і не сталося. Обласні державні адміністрації залишились, хоча вони не відповідають новій системі і по сутності є пострадянським інструментом ручного управління з Києва. Все, змін немає. Оця стара модель залишається. Тобто зміни оголосили вони, але інституційно вони зміни не завершили, тільки на словах, що зміни. А фактично нічого не відбулося. Все як було, так і залишилось. І чому це важливо є зараз? Ми не можемо будувати європейську державу, якщо не завершили її творіння всередині, а це питання державотворення. Без справжньої конституції немає прав. Без виконання повноважень немає довіри. Без контролю немає справедливості. Який же можна зробити висновок? Державотворення